Друзі, привіт! Сьогодні про найбільшу брехню, лицемірність цього світу, яка пояснює нам ось оці всі війни, так, такою собі мовою антропологічного сенсу за свободу, за порядок, за ідею. Але коли ми дивимося на механізм війн, як в Україні, так і в світі, геополітичні процеси, ми бачимо якраз, що механізм війни, він є космоцентричним. Тобто там людина якраз є похідною, вона не є первинною, розумієте? А коли порядок є первинним, а людина похідною, а смерть <laughs> вона не є як таким злом, розумієте? І лицемірність цього світу пояснюється тим, що цей механізм війни в світі, в нас, він іде всупереч з цією мовою війни, да, антропологічним сенсом. І це є найбільша брехня. І якщо ти це розумієш, усвідомлюєш, звичайно, життя не таке яскраве, як людство думає, але воно чесне. Бережіть себе.